Ой, тиждень, що минає, був насичений для українців цілою низкою подій, як на внутрішньополітичному фронті, так і на міжнародній арені, зокрема перемовини в Стамбулі, а також загострення ситуації на передовій. Є чимало тем для обговорення аналізу, тож що чекає Україну найближчим часом і як ці події впливають на ситуацію на фронті, ми будемо говорити просто зараз. До нашого ефіру приєднується речник Української добровольчої армії пан Сергій Братчук. Пане Сергію, доброго ранку і вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони, прокидаємось.
Героям слава.
Пане Сергію, давайте одразу про новину, яка нас вчора трошки збентежила. Це я так зовсім е, кажу, навіть не збентежила, дещо шокувала, тому що мені десь близько о десятій годині вечора вчора написали військові, мої колеги, кажуть, що зник вчора Starlink. Його потім не було п'ять годин, як вже підтвердили у самого Мас, у самого Маска. І от питання, наскільки ускладнило життя нашим військовим це зникнення Старлінку на п'ять годин? Щось росіяни в цей час заворуш... заворушилися чи ні?
Ну, скажу так, що росіян теж не працювало, і це, звичайно, такий невеличкий, але все-таки бонус, відповідно, тому що проблеми дійсно були всесвітнього характеру. Що стосується взагалі зв'язку на фронті, то у гарного господаря завжди є альтернатива. Я зараз не буду порівнювати технічні характеристики відповідних видів зв'язку, відповідних каналів зв'язку, але тим не менше, для того, щоб не опинитися без очей, без вух і без рук, фактично, то треба подумати про те, щоб альтернатива була. Тим більше розмови про те, що там будуть певні проблеми з Старлінком, я навіть не про технічні, а якісь, ну давайте там геополітичні, військово-політичні, вони ж не вперше з'явилися, і навіть більше того, наскільки мені відомо, це не є військовою таємницею, про це було публічно заявлено. Наші європейські партнери і колеги пропонували і пропонують свої певні послуги зв'язку закритого типу для того, щоб військо могло користуватися. Сподіваюсь, в цьому напрямку ми рухаємося. Ну і, власне, ще раз, відповідно, є можливості, як кажуть, підстрахуватися, тому Starlink надзвичайно добре, підкреслюю і можу підтвердити, але все-таки треба мати альтернативні канали зв'язку, і це можливо зробити.
Угу. Пане Сергію, давайте перейдемо до перемовин, які пройшли в Стамбулі між російсько-українськими делегаціями. За словами секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, не було досягнуто жодного прогресу в припиненні бойових дій чи припиненні вогню. Натомість Росія запропонувала Україні оголошувати на лінії фронту короткі перемир'я для збору загиблих чи поранених. Навіщо насправді Росії ці години тиші та чим це загрожує фронту?
Ну, власне, я завжди керуюся, як і багато моїх побратимів, принципом, що росіяни брешуть і брешуть завжди. Тому, очевидно, ми вже маємо гіркий досвід того, як пішли на так зване перемир'я.
Mm.
Нагадаю, перемир'я – це домовленості двох сторін, як мінімум. Так от пішли на ці не поступки, а перемир'я саме для того, щоб використати з гуманітарною метою відповідний це не відпочинок, а таку певну оперативну паузу. Чим це закінчилося для нас? На жаль, ми бачили і певну втрату території, ми бачили і наші втрати в тому числі і загиблих наших побратимів, і поранених, тому що Росія готувалася відповідно, не займалася там гуманітарною складовою. Чи є зв'язок?
Є, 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 ми вас чуємо.
Є, є, так.
Так, відновився зв'язок. Так, Старлінки, мабуть.
Старлінки.
Так от, якщо ми говоримо про, про цю паузу, звичайно, то росіяни користуються завжди для того, щоб, по-перше, підтягнути свої відповідні резерви поближче до лінії бойового зіткнення, провести відповідне розмінування тих коридорів, по яким вони потім будуть намагатися нас штурмувати. Тобто, в будь-якому разі росіяни працюють і хочуть знову зробити те саме, що вони робили під час великодніх днів. Тому я думаю, що мова про такі паузи, ну, вона йде, але результату вагомого не буде. Припинення, повне припинення вогню, умова української сторони, поки що бачимо, що Росія цим користуватися не хоче, і зрозуміло чому.
Угу. Ну, давайте ще про одну заяву. Колишній головнокомандувач Зе Ес У та нинішній посол України в Великій Британії Валерій Залужний, він заявив, що Україна увійшла в нову фазу війни е, на виснаження. І якщо не буде змінено підходу до оборони та мобілізаційних ресурсів, то бойові дії можуть тривати аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Ну, от у мене питання, чому така заява от виникла зараз, так? І що наразі необхідно робити для того, аби, ну, запобігти затягуванню війни на десятиліття? Тому що ми розуміємо, що тоді у росіян значно більше шансів, чи, можливо, я помиляюсь?
Я не сказав би, що у росіян є шанси, тому що в будь-якому разі, я, слава Богу, не Арестович, і не буду говорити зараз два тижні, все закінчиться у росіян.
Два-три тижні, да?
Мова йде про те, що дійсно певні соціальні питання, демографічні питання, вони надзвичайно складні для росіян, економічні в тому числі, це на сьогодні очевидно. Всі заяви там про тридцять шостий рік, про проведення програми переозброєння на трильйони, все це сьогодні виглядає таким інформаційним супроводженням. Що стосується, ну, власне, не готові вони, це точно до тридцять шостого року. Єдине, що, можливо, такі заяви від росіян лунають, це російський цар Путін хоче показати, що він буде жити до тридцять шостого року, не дай Боже. Що стосується заяв нашого посла у Великобританії, ну, важко це коментувати, це його особиста точка зору, але я думаю, Валерій Федорович має на увазі, перш за все, ну, скажімо так, ті найгірші сценарії, які можуть виникнути, і озвучує для того, аби ми і особливо наші партнери, союзники могли підготуватися. Ми ж, очевидно, розуміємо, поки такий біснуватий сусід буде біля нас, географічно ми, на жаль, їх перенести не можемо, то треба готуватися до найгірших сценаріїв.
Угу.
відповідно нам жити в таких умовах, то, ще раз кажу, краще підготуватися, ніж потім кусати собі лікті. Я думаю, що якраз цією метою такі заяви і робляться.
Тобто заява для стимуляції Заходу, правильно, да?
Знову таки, це сценарії, які... Так, це сценарії, які можуть бути, але вони не обов'язкові. Залежить від нас в тому числі.
Угу. Ну, новинні стрічки в мережі також рясніють повідомленнями від речників Сил оборони про суттєве зосередження ворожої сили і техніки на Покровському напрямку. Як змінилася ситуація довкола міста за останній тиждень?
Сьогодні теж, знову-таки, дуже багато інформаційних кидань з боку Російської Федерації, тому що ситуація на Покровському напрямку є дійсно надзвичайно складною. Вже багато говориться про відповідні комунікації між штабами різних рівнів, для того, щоб інформація була вірною, стовідсотковою, не викривленою. З нашого боку, для наших же командирів, я отак буду намагатися обережно дуже говорити, тому що це потім не дає можливості приймати відповідні рішення. Що стосується, я розумію, про що мова, перш за все, активізації диверсійно-розвідувальних груп, про це сьогодні дуже багато говорять. Хочу нагадати, що така е, система, така схема у росіян, вона була ще минулого року, пам'ятаєте, коли було загострення біля Покровська, і тоді ворог навіть з використанням механізованої компоненти намагався кількома диверсійно-розвідувальними групами прорватися до Покровська, комусь навіть це вдалося вперше і востаннє в житті. Як кажуть, побачити Покровськ і померти. Так от, власне, на сьогодні ця активізація Д Р Г – це повторення того сценарію. Очевидно, очевидно, з метою для того, щоб знайти шпариночки в нашій обороні, впливати на нашу логістику, і тут якраз про ресурси, про виснаження на полі бою, до речі, в тому числі. І сьогодні наші побратими, відповідні контрдиверсійні підрозділи працюють, зачищають всю цю територію там, де ворог зміг, ну, скажімо так, пройти глибше, ніж це йому дозволено було б. І, відповідно, сподіваюся, ті рішення, які сьогодні приймаються, вони дозволять стабілізувати ситуацію. Тому що ворог проводить сьогодні охоплюючі маневри, ворог сьогодні намагається атакувати в лоба і дуже поспішає зав'язати бої в міській агломерації. Це зрозуміло чому, тому що літо так чи інакше закінчиться. Відповідно, треба не в полі ночувати, хоча б десь в якихось там руїнах, як вони вважають. Тому і намагаються активізуватися. Це сьогодні абсолютно правда.
Зрозуміло.
Давайте ще про Запорізький напрямок. У Запорізькій області почали зводити спеціальні антидронові тунелі для захисту цивільного і військового транспорту від атак Еф пі ві дронів. Я так розумію, там сітки натягують, ну, наскільки я це розумію. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Да. Е, наскільки такі тунелі стійкі до сучасних типів атак? Наскільки вони можуть допомогти? От зараз ми бачимо картинку, да? От так зараз воно має такий вигляд. Наскільки це допомагає? Наскільки це дієво? Чи це просто марна трата ресурсів?
Ну, не марно це, по-перше. По-друге, дійсно допомагає якраз світлини з Оріхівського напрямку, якщо я так не помиляюся по місцевості. І, відповідно, ну, звичайно, зараз би міг сказати, але це буде виглядати, як посипати голову попілом, що це треба було зробити ще на позавчора. І це буде дійсно абсолютною правдою. Але добре, що зараз це відбувається, принаймні перекриваються ці шляхи, тому що ворог еф пі вішками загрожує вже іншим нашим логістичним шляхам і не лише. Тому що, ну, на сьогодні війна змінила технології, очевидно. І, ви знаєте, відчуття таке, що кожного дня з'являються якісь нові дрони з новими технічними характеристиками, і летять вони дальше, дальше і можуть виконувати інші якісь завдання. Тому, звичайно, це необхідно. Сподіваюся, головне на якість робіт, щоб це було зроблено, кажуть, як для себе, для свого захисту.
Зрозуміло, дякуємо вам за вичерпні відповіді, як завжди, дуже фахово. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої.
Дякую вам, бережіть себе і прокидаємося.
<laughs> Прокидаємось.
Да, прокидаємося.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякуємо вам.
Дякуємо.